Всім привіт! Я тут знайшов Pocketbook inkPad X Pro. Дивіться, який гігантський, аж кадр не влазить. Дивіться. Нотатки. Да, вона така гігантська. А коштує 14 тисяч гривень. 14 тисяч гривень. 14, а що? Данія. Додати застосунок. О, понятно. Ну все, виключаємо. Так. Все. Pocketbook Verse. Не звертайте на увагу, це не в мене. Доброго вечора. Я не поняв. А це що за? Що за? А. Ну я поняв. Що? Так. А це типу тут не налаштований? Ну ладно.
Плохо видно, аккуратно.